Слідуй за мною, роби як я. Я сержант, захисник України, лідер та наставник для підлеглих, помічник та опора для командира. За будь-яких умов та в будь-якій ситуації я поводжусь з честю, ніколи не здаюся і не відступаю. Я відданий своїй справі, народові та вітчизні, до кінця залишаюся воїном і патріотом. Я несу відповідальність за свої дії, за виконання службових обов'язків та поставлених завдань, за підпорядкований особовий склад. Як професіонал найвищої категорії, я ніколи не зупиняюсь на досягнутому, постійно буду підвищувати свій особистий рівень професіональної підготовки. Я зобов'язуюсь в повній мірі виконувати покладені на мене обов'язки, бути прикладом для підлеглих, дбати про них, дорожити належністю до сержантського корпусу Збройних сил України. Я завжди буду з повагою ставитись до товаришів по службі та бойових побратимів, зміцнювати армійську дружбу, дбати про згуртованість військового колективу та створення в ньому атмосфери взаємодовіри, взаємоповаги та взаємодопомоги. Я сержант і особисто несу відповідальність за навченість та підготовку підпорядкованого особового складу, за його готовність до виконання завдання за призначенням. Я завжди готовий вести своїх солдатів за собою з гаслом «Слідкуй за мною, роби як я».